Доброго дня. Сьогодні десяте квітня. Ось така черешня в мене вже. І продовжую я знімати дегустацію зимових сортів. Зараз буде друга частина. Сорти я вибірково вибирав. І зараз почнемо із такого сорту, як Аскольда. Аскольда — яблуко української селекції. Чудова імунність, урожайність, розмір. У мене поза той рік так яблуко до серпня місяця лежало. І в чудовому стані. От випадково знайшов ящики, перебирав і знайшов яблуко там. І збереглося, і все гаразд. Тобто лежкість у нього просто шикарна. Такий красивий вигляд. І зараз продегустуємо Аскольду. Так, хрустки то я тут не відчуваю. Так, така біла м'якоть. І соку, соку я не бачу. Соку не бачу. Бачу, що вона вже така рихла. Соку взагалі немає. Щас попробуємо. От коли жую, так сок є, виділяється. А от на камеру не хоче. Тобто, здається, що вже наче яблуко перестигло, перележало. Але насправді я знаю потенціал цього сорту, що він ще довго може лежати. Тому от такий обманчивий вигляд м'як, м'якоті, що начебто вона рихла. А смак на даний момент чудовий, кисло-солодкого смаку, гармонійна кислинка, смак теж гармонійний, дуже приємний. Такого приємного, освіжаючого смаку. Так що в мене ще там з десяток буду спостерігати. Але на даний момент яблуко, ну, дуже чудове. І на смак, от тільки що соку маловато. Так, то була Аскольда. І зараз переходимо до одного цікавого сорту. Так, це сорт Камео. В тому році у мене сигналки були цього сорту. Ну, батьківська пара — це Golden Delicious і Red Delicious. Уже багато про що говорить. І мені дуже сподобалися сигналки. Я пробував в жовтні. Яблуко дуже смачне. От прямо мені якось Смак запам'ятався. Взимку пробував і зараз попробуємо на квітень місяць. Значить, вигляд теж пристойний. Так, тут теж не сказав, що дуже така тверда м'якоть. Але ось бачу, так, така жовтувата з зеленими прожилками, і я бачу, що соку тут побільше буде. І щільність м'якоті теж буде набагато більше, ніж Аскольди. Можливо, Аскольди просто плід такий попався. Так, пробуємо. А ось тут все те, що я полюбляю. Скалуща м'якоть, соку багато, десертний смак, сахару багато. Чудове яблуко і на даний момент. Я відверто, коли взяв його, то мені здалося, що ну, воно вже практично, я не, весною не дегустував, що воно вже, мабуть, вже все. Лежати не буде, але я бачу, що е, нема таких симптомів, що яблуко вже ось перестигне. Тобто все хрумке, солодке, сочне, дуже смачне десертного смаку. Один з моїх улюблених яблук вірвався. В тому році дві сигналки зимових яблук, які прямо так вірвалися в категорію моїх улюбленців. І один з них це от саме Камео. Зараз стоїть нестерпна спека двадцять п'ять, ну, на сонці можливо, можливо всі тридцять. І от з підвалу, коли десь дістаєш такі прохолодні яблука, ну, це смак іще покращується. В кого немає камео, раджу обов'язково заведіть або щепіть. Так, і ще один сорт, який мені дуже подобається, це сорт Бребурн Хілл або Хілвел, якщо пишуть. Теж, я думаю, потенціал цього сорту ще більший, ніж у Камео. Це зараз навіть от я мацаю дуже тверде яблуко, як камінь. Там Аскольда, Камео, там все-таки там е, відчувається, що яблуко не таке тверде.
І ну, коли от я розрізав Камео, то воно твердіше, ніж здавалося. А тут я вже бачу, що яблуко таке, як взимку було, як з дерева зривалося тверде. Я замітив, що практично нічим не пошкоджується, ну, можливо, трошки паршою така трошки прихвачує, там кілька яблук, а так взагалі не замітив, щоб з цим яблуком були проблеми. Щас дегустуємо. Так, тут уже відчувається, що яблуко більш тверде. Так, така м'якоть вже аж на сонці переливається сок. Вже видно, що сок буде. Але щоб сказати, що сок тече так, то я б не сказав би. Соку багато, але щось він не хоче на камеру показуватися. Щас продегустуємо. Ось Бребурн – це один із тих сортів, як Росавка, наприклад, Гренні Сміт, який розкриває свій потенціал саме от кінець березня, квітень місяць. Ось зараз ці яблука дуже приємного смаку. Не десертного, як Камео, але дуже приємного смаку, гармонійного, кисло-солодкий смак, сочне, гармонійне. І я теж бачу потенціал цього яблука, що яблуко ще може лежати. Поки що мені це яблуко от на даний момент дуже подобається. Бребурн. Так, я не хотів, не хотів знімати повністю в одному відео всі клони Фуджі. Ну, це трошки, коли кожен рік та ще по кілька разів, трошки, ну, такі відео приїдається. Тому вирішив трошки розбавити. По частинах, по одному, по два клона буду показувати. У цьому, в цій частині я продегустую сорт Тоширо. Взагалі Фуджі – це ті яблука, які не потребують реклами зайвої. Вони, ну, практично всі про них все знають. Лише, <clears throat> лише мало знають про клони. Знають, що є Фуджі. От навіть у нас в селищі вже багато знає, що є такі яблука Фуджі. В супермаркетах деякі навіть пробували. А от коли кажу там Тоширо, Фубракс, ну взагалі нічого не каже їм. Так, і от Тоширо, Вони крупноплідні, клон такий, урожайні. І я вже зараз бачу мацаю, наче Блекбурн, дуже тверде. Зараз попробуємо. О, тут ну, теж на рівні з Блекбурном м'якоть така щільна. Тут жовта м'якоть і теж от соку видно, що прям переливається. Зараз побачимо, тут уже тече сок. Отут явно вже видно, що дуже багато соку. Тверде скалуще м'якоть така, от на даний момент, щоб рихлості взагалі немає. Квітень місяць, потенціал ну, просто відмінний. П'ятірка з плюсом. Ну і по смаку теж п'ятірка з плюсом. Чисто десертний смак. Ну, кислинка там така тільки доповнююча гармонійна, щоб яблуко не сильно було, скажімо, приторно солодке. Фуджі дуже подобається яблуко, але от дуже такі солодкі яблука багато не з'їси. Я можу миску яблук з'їсти, там і п'ять, ну, скажімо так, і кілограм можу зараз. А от Фуджі, ну, три яблука я можу з'їсти. Дуже мені подобається, а коли дуже солодкі, я багато не можу з'їсти. Хоч полюбляю солодкі яблука. А от Тоширо один з кращих клонів Фуджі. І на даний момент чудово зберігається, і є потенціал ще лежати і лежати. Тоширо. Ще один сорт, який я останніми роками багато, ну, рекламую, і дійсно по смаку тут питань, <clears throat> питань немає. По смаку він дійсно один з кращих. Це сорт Амброзія. Оце плід такий попався мені, що не дуже забарвлення має. Він в тіні в мене був. Самі краще я вже з'їв. І не лише я. А, значить, Амброзія замітив от при зберіганні те, що він до парши, треба обробляти від парши. І замітив при зберіганні все-таки підкожна теж проявляється, видно, там у кроні я кальцієм недостатньо обробив, що при зберіганні, от бачимо в крапочку. Далі ще буде в цьому ж, цій частині ще один сорт буде, який теж дуже страждає. Ну, напевно, саме більше серед усіх сортів до невистачання кальцію. От ми ще до нього дійдемо. Але амброзія, от я замітив, ну, потрібно все-таки так давати чотири-п'ять обробіток Кальцієм давати і не минати цей сорт. Ну і парша теж бачимо, є. Тому сорт явно не імунний. І на даний момент, ну тут дуже легко ріжеться. Дуже легко. А це значить, що так, м'якоть уже рихлувата, але сок бачимо є. Рихлувата, от бачу, і вже, напевно, амброзія на це на даний момент далі зберігатися вже, якщо і буде, то погано. Буде в'януть, гнить, тому треба оце до кінця зими цей сорт споживати. Значить, соку нема, м'якоть взагалі не щільна, не скалуюча. Але, ну, приємний смак, звичайно, десертний. І, ну, то, наче сніг у роті тане, просто м'якоть тане в роті. Я думаю, ну, багатьом сподобається. От, в кого проблеми із жуванням, зубами, я думаю, зараз це чудовий буде сорт. Але я полюбляю інші сорти, як Тоширо, щоб скалуючі, соковиті. Так що амброзія все-таки довго не лежить. Оце її пік був уже минув. Ще кінець лютого, початок березня. Смак чудовий, але <clears throat> не той, який має бути в амброзії. Ну, ще один, один сорт. Я не хотів знімати, але думаю, кину. Це Голден Делішес. Не клон, а просто Голден Делішес. У мене там є одна щепа. Я там збираю два десятка сортів. А, значить, уже на вигляд даже я бачу, шкірка така пом'ята, наче от в холодильнику, коли не вистачає вологості, і вона починає зсихатися. Теж бачу кальцієм, нестача кальцію. Ну, взагалі Голден, я стараюся їх вже, мене багато було, я їх практично дев'яносто відсотків перещепив. Тобто багато недоліків, смак то може і приємний, комусь дуже подобається, хто не, не пробував інші сорти. Але все-таки хоч, ну, не лише смак повинен подобатися, а ще кілька інших критеріїв, е, вимог до сорту, щоб і імунність була, і зберігання, лежкість. Так, ну, жовта м'якоть, бачимо, сок переливається, але теж м'якоть вже рихла, вже все.
Щоб дуже таке десертне, багато сахару не сказав би б. Ну, приємно смаку. Четвірочку можна поставити, напевно. А лежкість теж вже в моїх умовах, принаймні. Лежкість, умови там рівні для всіх, всіх сортів. Тобто, якщо сорт я показую хороший потенціал, соковите, значить він ще буде лежати. А якщо рядом і так зберігається в тих самих умовах, значить от такий показник, така лежкість цього сорту, що потрібно вже взимку вже його спожити. Ну так, скажімо, на даний момент сорт не дуже. І по смаку, і по лежкості. Так. Ну і в цій частині останній сорт, щоб не затягувати відео, це Хоней Крісп. Хоней Крісп, значить, один недолік є, великий, це підкожна. Я з ним справився. Разів сім обробляв, там все бездоганно. Але якщо дуже великий врожай, не пронормований, то буде обов'язково передишність. Впаде передишність, в тому році позаторік чимало яблук було, в тому році, хоч і нормував, в тому році вже там сім яблук було. От ще два яблука дійшли. Яблука крупні, я вже бачу тверді, мабуть, дуже тверді, я б сказав би. І ось на камеру. От даже ріжеться з великим напрягом. І показую. Навіть зараз от, ну, сок. Один сок прямо бриже, тобто якщо осінню, що зимою, яблуко не змінюється. Лежкість просто шикарна. Ну, смак. Смак теж на висоті. Значить, щоб на відміну від Фуджі, яке практично десертне, солодке, тут все-таки кислинка є. Але приємна кислинка така. Яблуко не напрягає, так джимбопом я в цій частині дегустував. Приємний зараз такий освіжаючий, і я сказав би, такий гармонійний і, скажімо, туди все-таки солодкий, трошки, ну, в ту сторону смак.
Кислинка і цукор, ну, десь тридцять на сімдесят, я б сказав би так. Ну і лежкість тут взагалі. А так що підшкірну от, побороти, обробити кальцієм, то ну, сорт взагалі шикарний. Шикарний. Це саме головний недолік, це підшкірна. А так сорт просто шикарний. Ну, от у даній частині відео такі сорти були. Дякую за увагу. Ще маленьке доповнення я хочу зробити до попереднього відео, там, де я знімав про препарати. Значить, препарат такий, як Т Ф Н Екстра, який я там показував. Я не знайшов інформації, що він заборонений в Європі. Якщо так, то, ну, може хтось дасть ссылку. Не знайшов. Але один недолік в цьому препараті є все-таки. Там діюча речовина тофенат, тофенат метил. Так от, недолік в тому, що вона може накопичуватися у плодах. Це такий значний недолік. Тому зловживати цим препаратом не варто. Я буду обробляти один, максимум два обробітки цим препаратом Т Ф Н Екстра і лише навесні. От радив би б. Тобто влітку вже бажано і більше двох обробіток ним не обробляти. Хто більше інформації, я не хімік, я не знаю. Там, якщо в Європі заборонено, то питання вже не до мене, а до нашого уряду, чому у нас його продають.